Так, що в мене тут? Кохта, штани. Ой, Боже, оце так! Таню, я ж тобі тут подарок привезла, ось іди подивишся. Вже ця голова як решето. Ось де який отрез ловкий, калінкор. Щас такого ти вже ніде не найдеш. Це ще в вісімдесят п'ятому годі набирала. Якраз як за Зою беременна ходила. О, як щас помню, жара на дворі, а я в очереді стою з тим пузом. Та ще в мене живіт здоровий був, вона величенька народилася, п'ять двісті. Та, Боже, спаси й сохрани. Я й щас як спомню, то в жар кида. О, і я от одразу п'ять метрів набрала. Собі платтячко пошила, ловке таке, ти знаєш, получилося. Тут спереду на пувичках. О, рукава фонариком. Отут тетянкою на пояс, я довго в ньому ходила. О, а це ще осталося. Бачу, лежить. Та думаю, чого ж воно валятиметься? Ще там потрухне к чортовій матері. Возьму тобі та мати який шарахван на літо пошиєш або що, та хоч походиш у путньому. Таню, тільки я тебе просю, ший, щоб воно довгеньке було. Не таке, як ото ти носиш, що все зверху. Це дівчатка молоденькі, ті хай ще бігають, в них ножки ловкі. А в твоєму віці воно вже не годиться в такому ходить. Тільки ти не сердься, бо це ти, видно, думаєш, що свекруха лукава, приїхала тебе жизні вчить, я ж хочу як лучше. Хто ж тобі ще підкаже, як не я?